Всім привіт! Канцлер Німеччини Олаф Шольц втрачає зв'язок з реальністю, заявив лідер опозиційної партії Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц, його слова наводить портал T-Online. Коментуючи останню промову глави Кабміну в Бундестазі, лідер німецької опозиції висловив думку, що федеральний уряд дезорієнтований і нездатний діяти. На його думку, сприйняття нинішньої ситуації в Німеччині Шольцем тривожним чином розходиться з дійсністю. Пане канцлер, ви втрачаєте зв'язок з реальністю в нашій країні, заявив Мерц. Політик звинуватив правлячу в Німеччині світлофорну коаліцію в постійних внутрішніх конфліктах і чварах з різних питань. Не заперечуйте, що ви постійно сваритеся, додав лідер ХДС. В ході виступу в Бундестазі Шольц заявив, що Німеччина за останні 8 місяців стала незалежною від російських поставок газу і нафти. Також він повідомив, що ситуація на Україні, зрозуміло, знову стане центральною темою на найближчому Раді Євросоюзу, який відбудеться 23-24 березня. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!